Вітаю, друзі! Сьогодні 7 лютого, з вами Валерій Клочок, і сьогодні увага наша прикута до двох подій. Візиту Карлсона до Москви, про це розкажу вам в наступному відео, тому підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар і дзвіночок, ви не пропустите усі відео, які виходять на цьому каналі. І друга подія – це голосування в Сенаті Сполучених Штатів Америки пакету законопроєктів, які включає в тому числі і допомогу для України, Ізраїлю, Тайваню, Індійсько-Тихоокеанського регіону, гуманітарна допомога для України, сектору газу. Багато там питань, але цей пакет допомоги, наскільки він зв'язаний саме з міграційною реформою, яку блокує Трамп, нині перебуває під загрозою результативного голосування в Сенаті. Я вам розповідав процедуру голосування в Сенаті, там мають проголосувати 60 сенаторів, 51 демократ і частина республіканців. Але, як стало відомо нині, то навряд чи цей документ отримає таку підтримку. Хоча очільник демократів, очільник більшості в Сенаті Чак Шумер сказав, що він буде цей документ виносити сьогодні, в середу, на голосування. Якщо раптом так станеться, що документ не підтримують, то у нього є план Б. Так, у демократів є план Б, на відміну від нашої влади, яка колись сказала, що у нас нема плану Б, у нас лише план А. В чому ж він, власне, полягає цей план Б? Якщо пакет законопроєктів з міграційною реформою, куди прив'язана і наша допомога, не буде проголосований, вони винесуть на голосування законопроект виключно про допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, Індійсько-Тихоокеанському регіону, ну і гуманітарна допомога, яку я сказав щойно, це для України і для сектору Гази. Тобто без міграційної реформи. Така ідея Шумера. Ну, звісно, ви скажете, голосів не вистачає, бо потрібно 60, як я і сам щойно поточнив. Але справа в тому, що представник і очільник, і голова республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл, який, власне, дотичний до процесів переговірних, сказав, що він теж вважає, що такий варіант голосування цілком можливий. Звісно, це ще не означає, що воно буде результативним, але в будь-якому випадку така спроба сьогодні відбудеться. Бо американська преса, от навіть нині я переглядав, просто переповнена новинами про те, яким же буде сьогодні голосування в Сенаті і що вчора відбувалося у Палаті представників. Справа в тому, що учора у Палаті представників відбулося голосування, яке включало спробу оголошення імпічменту міністру внутрішньої безпеки Олександру Майоркасу. Але це голосування провалилося. Справа в тому, що не набрало достатньої кількості голосів таке голосування, і відтак Майк Джонсон виглядав дуже-дуже печально. І ще одне питання він виносив на голосування – це допомога виключно Ізраїлю, про яку він говорив. Але також цей документ не набрав відповідної кількості голосів, тому що він проходив голосування по прискореній процедурі, і необхідно було набрати 2/3 від присутніх. Але так не сталося. І це означає, що на сьогоднішній день у Палаті представників серед республіканців є дуже серйозна криза. Про це вийшов дуже величезний матеріал у виданні CNN, і він там просто-напросто був переповнений різного роду афоризмами на адресу республіканців, і Білий дім дуже сильно з цього тішиться. А от праворадикальне крило республіканців у Палаті представників, яке, власне, очолює Майк Джонсон, Якраз і показало свою недолугість і вкотре підкреслила наявну кризу серед республіканців взагалі усій партії. І як пише CNN, це зробило із керівництва Палати представників реально посміховисько. І з цього сьогодні не кіпкують хіба що найледачіші у Сполучених Штатах Америки. Ну, звісно, прихильники республіканців, вони ще вірять у те, що Майк Джонсон все повирішує і всі питання будуть ухвалені на користь їхнього потенційного кандидата на посаду президента Дональда Трампа. Втім, друзі, наближається 1 березня. А от якраз 1 березня потрібно буде голосувати знову про продовження бюджету для Сполучених Штатів Америки. І як тоді себе поведе Майк Джонсон, поки що залишається питанням відкритим, і про це також багато говорять. Республіканці в Палаті представників, саме от радикальне крило протрампійське, підтримує свого кандидата, і вони вже навіть проводять перемовини про те, хто ж стане віце-президентом. Бо, як раніше говорив Дональд Трамп, віце-президентом має бути Карлсон, саме журналіст колишнього вже Fox News, який нині взяв інтерв'ю у Путіна, я про це вам обов'язково розповідатиму в наступному відео. Але Трамп продовжує свою непривабливу політику в Сполучених Штатах Америки, він сіє хаос і вважає, що лише він таким чином, як сильний лідер американської нації, зможе цей хаос побороти. Тобто створює проблему, а потім розповідає, що він зможе її перемогти, вирішити цю проблему. Він розповідає своїм виборцям про те, що у 2020 році його незаконно позбавили перемоги, очевидно, і він вважає до цього часу, що саме він переміг на виборах у 2020 році, а 6 січня штурм Капітолію вже у 2021 році то влаштував не він. Втім, апеляційний суд Сполучених Штатів Америки вчора позбавив права Дональда Трампа використовувати свій президентський імунітет у захисті саме по цій справі щодо підбурювання американців до штурму Конгресу. І це, направду, сильно підриває сьогодні кандидатську історію Трампа у його боротьбі за право вибороти, представляти саме республіканців на праймеріс і бути кандидатом на посаду президента восени цього року. Ну, втім, за цим будемо слідкувати. Поряд із тим, Пентагон також зробив сьогодні дуже гучну заяву на тлі такої кризи в Конгресі щодо голосування допомоги Україні і голосування за міграційну реформу, в тому числі Ізраїлю. Вони наголошують на тому, що наслідки провалу голосування за допомогу України будуть катастрофічними. Китай збільшить провокацію. Ну, зрозуміло, що для Сполучених Штатів Америки Китай є основним сьогодні опонентом, навіть більшим, ніж Росія, тому що з Росією, в принципі, для них вже все зрозуміло. Україна активно чинить спротив, але якщо Україні не буде чим чинити цей спротив, то на цьому тлі дійсно Китай може свої позиції проявляти зовсім по-іншому. І от вважаю, що США мають діяти, маю на увазі в Пентагоні вважають, Відповідально і заплатити зараз, щоб допомогти Україні, ніж платити забагато вищу ціну пізніше, щоб протидіяти більш серйозним наслідкам. Такі тези від адміністрації Білого дому, від Пентагону, від демократів вже лунають не вперше. Республіканці ховають голову в пісок і намагаються типу цього не чути. Але безвихідь реальна для них. Вони чудово розуміють, що такі загрози є, і те, що частина республіканців у Сенаті і навіть у Палаті представників, які не підтримали голосування за пакет допомоги для Ізраїлю, який сьогодні голосувався, законопроект я маю на увазі, свідчить про те, що дійсно не все так дуже гладко у республіканців. І, власне, про це дуже активно сьогодні пише преса у США. Звісно, ця криза не настала сьогодні, вона набагато раніше вже була очевидною, але проявила найбільше під час вчорашнього голосування за відставку міністра внутрішньої безпеки Олександра Майоркаса. Стосовно саме цього міністра, тут є дуже цікава деталь, яка стосується міграційної реформи. У запропонованому законопроекті, що стосується саме обмеження прав нелегальної міграції, можливості нелегальної міграції, передбачена спеціальна процедура, згідно якої президент США, незалежно від його прізвища, може закрити кордон. Але безпосередньо це має робити конкретно на практиці міністр внутрішньої безпеки Олександро Майоркас. Чомусь республіканці вважають, що Майоркас погряз у корупції, ну про це там пише американська преса, його треба звільнити. Але, ви як бачите, навіть не всі республіканці погоджуються з такою позицією очільника Палати представників і фунта Трампа. За цим обов'язково буду слідкувати, тому що тема дуже чутлива. Я думаю, що сьогодні за київським часом після опівночі ми будемо знати якісь результати. Про них обов'язково напишу в Telegram, тому не забудьте підписатися на нього. Посилання залишу є під відео або в першому коментарі він буде прикріпленим. Коментуйте, друзі, що ви думаєте з приводу таких перспектив на сьогоднішній день у Сенаті та Конгресі. Поширюйте відео друзям, аби знати більше об'єктивної інформації. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!